Добрий вечір, колеги. Да, давайте почнемо одразу з запитань.
Перше питання з Сергій Горовець, журналіст Громадського. У вас сьогодні був дуже насичений день. Які підсумки цього дня? І ви, у нас є інформація, що ви обговорювали питання миротворців. Яка була реакція на це?
Ну, вся війна як один день, і він ще не закінчився. На жаль, але ми робимо все для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб ніхто нам нічого не нав'язував. І я думаю, що все у нас виходить. З партнерами була дуже хороша зустріч. Не одна була з президентом Макроном, потім з генсеком НАТО Рютте, а потім ми, у нас була а, перша частина зустрічей з лідерами Європи. Сьогоднішня буде продовження завтра зранку. <clears throat> Що стосується а, тем розмови, їх дуже багато, вони важливі, є сенситивні речі, зима, енергетика, треба захищати. Нам треба зараз а, терміново захистити, мені потрібно дев'ятнадцять систем протиповітряної оборони для того, щоб розподільчі станції захищати, по чому цілить щоденно Російська Федерація. Тому є актуальні речі без, ну, без якихось фантазій, знаєте, ходимо по землі, треба вирішувати те, що зараз. Є такі речі, П П О, окремо, які системи нам потрібні ще від Сполучених Штатів, ми будемо говорити і разом з партнерами, щоб Європа також допомагала. <clears throat> Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо, ну, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики, тому, ну, на цьому зупинюся.
Ін, да, Інтерфакс, будь ласка.
Ірина Сомер, Інтерфакс Україна. Пане президенте, Кіт Келлог, який буде майбутнім представником Трампа по Україні, нещодавно заявив, що Україна та Росія готові до переговорів. Ваша думка з цього приводу і чого ви очікуєте від його майбутнього візиту, який може відбутися у січні? Дякую.
Який відбудеться на початку січня, ми очікуємо пана Келлога. Я думаю, і тоді поговоримо, що він має на увазі, ну і, і чи що мав. Я не чув ще інтерв'ю його, почитаю.
Далі, будь ласка, Радіо Свобода.
Е, Пане президенте, ми чуємо від е, європейських чиновників, політиків, дипломатів, що насамперед Україні вирішувати, коли вона буде готова до переговорів і чим потенційно вона може поступатися чи не може поступатися, що в першу чергу це рішення за Україною. Е, Коли і за яких умов ви будете ухвалювати рішення, що час сідати за стіл переговорів із е, умовним Володимиром Путіним, і яку позицію е, ви визначатимете для України як найсильнішу, про це говорять зараз?
Ну, сильну позицію, в принципі, ми детально описували і передали її американській стороні, європейським лідерам Victory Plan. Тобто в документі все є, всі деталі, які ми вважаємо, нас посилять. Є і відповідна кількість бригад для нашої армії, резервів, тощо діючих бригад, як їм бути сильними, тримати позицію, тримати фронт, мати впевненість на фронті і відповідний пакет, який може завдати зменшення потенційного виробництва тієї чи іншої зброї на території Російської Федерації. Плюс гарантії безпеки. Ми розуміємо, що найсильніші гарантії безпеки НАТО для України. І тому ви знаєте, що там є пропозиція, бажання наше щодо запрошення України. Чому не НАТО? Тому що війні. Запрошення такий важливий крок. Ну і деякі ще економічні інші пропозиції. До речі, план, який ми пропонували, ми пропонували його додавати, доповнювати партнерам, особливо з точки зору санкційної політики. Тут бажано хотіли би чути їх пропозиції. Тобто сильна позиція України, посилення нашої армії, посилення нашої економіки. Щодо економіки, мені здається, партнери зробили важливі кроки щодо п'ятдесяти мільярдів. Також ми отримали World Bank двадцять мільярдів зі Сполучених Штатів Америки. Ми забезпечені фінансово на наступний рік. Я вважаю, що це також посилює Україну. Але не все виконано, щоб сказати, що Україна сильна для тих чи інших дипломатичних кроків. Ми будемо робити все, щоб в наступному році вийшло нам бути сильними і вже переходити до а, дипломатії. Якщо чесно, я <clears throat> не вірю, що Путін хоче завершення війни, тому будемо розбиратися. В будь-якому випадку, з нашого боку, ми зробимо все, щоб закінчити цю війну справедливо для нас, для України.
Українське радіо.
Сергій Стуканов, Українське радіо. Пане президенте, нам потрібні сильні гарантії, що Росія не нападе вдруге після того, як завершиться війна. Якщо нас найближчим часом не беруть в НАТО, вочевидь, то які гарантії ви очікуєте від партнерів?
Нічого, вочевидь, в час війни не буває, якщо чесно. Гарантії у нас є санкційні, фінансові і щодо пакетів зброї. Сьогодні, до речі, Джорджа сказала про а, пакет підтримки наступний для України, прем'єр-міністр Італії. Всього цього недостатньо, щоби гарантувати, що Путін а, не прийде знову. А, да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. Навіть на шляху до НАТО. Армія повинна бути дуже сильною. <clears throat> Поки ви не в НАТО, ви все одно, ну, ризикуєте ви, передусім. Ваші сили безпеки і оборони, ваш народ, наш народ. Да. І тому сильні гарантії саме альянс, ну, сильна армія, сильна економіка. Поки війна, ви знаєте, у нас є дефіцит, у нас серйозний дефіцит, але дуже добре, що ми розуміємо, сьогодні ми проговорювали це з президенткою Єврокомісії, з Урсулою фон дер Ляєн. Ми розуміємо, що таке дефіцит в бюджеті. У нас сорок, сорок, сорок два мільярда. І ми знаємо, як ми закриваємо у двадцять п'ятому році це. Це велика робота. Я дякую партнерам за підтримку.
Колеги, рухаємося динамічно. Давайте одне останнє, але, але по, по темі дня.
А можна уточнення?
Давайте. Да? Ну, давайте.
Ну, в мене. Ну,
Можна уточнення все ж таки щодо НАТО, від кого ви очікуєте запрошення в НАТО? Якщо в команді Трампа налаштовані негативно щодо цього, а в ком- в команді Байдена теж вони наголошували на те, що запрошення не буде.
Ми ні від кого не очікуємо. Ми боремось за це право. Кожне таке рішення дуже ем, складна частина історії нашої держави. І тому ми не можемо нічого очікувати. Ми можемо рухатись, робити максимум, щоб це вийшло у нас.
І можна ще питання останнє.
Це дякую, ні, дякую, колеги.
Сьогодні здалося, що ви, ну, як з союзниками узгоджували позицію, як комунікувати з новою адміністрацією американською. Можливо, це моє упередження, але якщо так дійсно було, чи знайшли ви цей загальний ground України та Європи, щоб виступати разом?
Ми сьогодні обговорювали дуже багато питань. Для нас, ви праві, що для нас дуже важливо, я підкреслив, щоб Сполучені Штати Америки і Європа діяли разом і були об'єднані навколо України. Ми не можемо нікого втратити, ми не можемо з вами втратити Європейський Союз, ми не маємо права втратити підтримку Сполучених Штатів Америки. Просто не маємо права дати можливість Путіну виграти цю війну.
Все, дякую, колеги.
Дякую. До побачення.
Дякую.